Друзі, вітаю, я Анжеліка Рудницька. Як я і обіцяла, я розкажу вам, як ми обирали переможецю Євробачення дитячого національного відбору. Отже, ім'я вже відоме. Україну представлятиме на дитячому Євробаченні у Єревані прекрасна дівчинка із міста Рава Руська Злата Дзюнька. Вона набрала рівно стільки ж голосів, скільки дует Софійка і Полінка, за яких проголосували українські глядачі і я. От, але Мирослава Салій і Христина Соловій віддали свої голоси при повторному голосуванні Златі, і Злата перемогла. Ну, я мусила тримати інтригу до кінця, тому що якби ми всі однаково проголосували, вам би просто було б не цікаво <laughs> дивитися ем, наш ефір Євробачення. Але насправді дівчатка всі дуже талановиті, вони прекрасні. Ну, а Злата зі своєю піснею «Незламна», напевно, найбільше підходить до нашого сьогоднішнього дня, до того, що ми всі переживаємо. Вона дуже хвилюється, але тепер їй треба забути про свої емоції і е, серйозно готуватися до Євробачення. І, звичайно, я їй бажаю перемоги. Сьогодні після її виступу я одразу їй запропонувала е, разом з Територією А виступити у нашому новому проєкті, який ми зараз готуємо на жовтень. Ну, а ви собі позначайте, що у жовтні ми з вами обов'язково зустрінемося. І, будь ласка, припасіть не тільки емоції, бажання побути з нами, але і ті гроші, які ви зможете задонатити на допомогу Збройним силам України. Усім мирного, спокійного вечора і ночі, без тривог. Зустрінемося з вами, тримаймося і перемагаємо.